В Україні загальнонаціональна хвилина мовчання. Згадаємо всіх, хто віддав своє життя за незалежність, за те, щоб Україна була територією гідності і свободи.
Шановні учасники пам'ятного віча, сьогодні, у День Гідності і Свободи, ми з великою вдячністю говоримо про героїв Майдану та про наших захисників і захисниць, які виборюють свободу на фронті, про всіх, хто усіляко підтримували учасників Революції Гідності і нині роблять все можливе, щоб допомогти нашим бійцям наблизити перемогу. Адже сучасні свідомі українці вважають своїм святим обов'язком належним чином віддати шану громадянському подвигу, патріотизму й мужності героїв, які виступили на захист демократичних цінностей та не пошкодували власного життя задля оновлення української держави. Саме вони відстояли національні інтереси та європейський вибір України, визначили цивілізаційний шлях для майбутніх поколінь українців в ході Помаранчевої революції та Революції Гідності. Студентські протести, заворушення на Майдані, військові дії спочатку на сході нашої країни, а потім через повномасштабне вторгнення російських загарбників. Тисячі учасників Революції Гідності продовжили свою боротьбу за краще майбутнє нашої держави у лавах Збройних сил України, Національної гвардії, добровольчих батальйонах. Всі ці події – надзвичайно важкий іспит для нашої країни, під час яких українці продемонстрували свій європейський вибір, гідність та патріотизм, своє прагнення до свободи та миру. Запрошуємо до слова начальника Уманської районної військової адміністрації Ігоря Миклащука.
Шановна громада, День Гідності та Свободи – це нагадування про той вибір, який зробили українці у дві тисячі четвертому - дві тисячі тринадцятому роках. Вибір на європейське майбутнє, повагу до себе, гідне життя. Вони не злякалися, вони не злякалися тоді того всього репресивного, репресивної машини, яка проти них була задіяна. Як сьогодні, так і тоді в усьому винувата Росія, тому що вже на той час через своїх агентів вона намагалася протиснути, окупувати Україну. Але завдяки свідомому українському суспільству, яке показало свій характер, нічого не вийшло, не вийде і сьогодні, і ми обов'язково переможемо у цій війні і досягнемо справедливого миру. Вічна пам'ять загиблим героям, героям Небесної Сотні, героям, які захищають Україну сьогодні в час повномасштабного вторгнення. Слава живим героям, учасникам всіх подій. Слава Україні!
Час показав, що Революція Гідності і російсько-українська війна – це єдиний процес продовження боротьби українців за демократичні цінності, нашу історичну пам'ять, культурну ідентичність і вільне майбутнє. Майдан став першою переможною битвою цієї боротьби. Як і тоді, так і сьогодні на тлі повномасштабної війни в Україні нам знову доводиться підтверджувати нашу єдність та відстоювати власну незалежність і українську державність. Просимо покласти квіти до пам'ятного знакування Героям Небесної Сотні.
Очі небесної сотні, світлі, мов сонце на сході, дивляються в кожного з нас променисті благородні. Очі небесної сотні, світло на світло, світло небесної сотні, по всьому народу, волю тебе на цілого. Дерев'яні каски зелені, їх пам'ятатимуть танки і нені, сестри, брати, побратими, посестри, всі, кому стежку відкрито до честі, їх пам'ятатиме кожен, хто в серці незмінно. Несемо в ікону небесну свою Україну.
Кожен народ має право вибирати, яким шляхом розбудовувати свою країну. Право вибору і є сутністю слова «свобода». За свою свободу продовжує боротьбу український народ. Втім, якби ворог не намагався спробувати захопити наші домівки, лишити нас світла і тепла, йому не вдасться забрати у нас гідність і свободу. Низький уклін всім захисникам української державності. Слава Україні! Для вшанування світлої пам'яті наших героїчних земляків, учасників російсько-української війни, запрошуємо вас перейти на Алею Героїв, що на вулиці Небесної Сотні, та покласти квіти до меморіального знакування «Не забуде Україна пролиту кров своїх синів». Тихого і спокійного всім нам дня!
Щоб не скипіли ті грішні душі від крові. Крові небесної сотні, щити дерев'яні, каски зелені, їх пам'ятатимуть танки і нені, Брати, побратими й посестри, всі, кому стежку відкрито до честі, їх пам'ятатиме кожен по серці незмінно. Несемо в ікону небесну свою Україну. Несемо в ікону небесну свою Україну.